От ви ніколи не задумувались, чому гривня така дешева? Або чому в принципі вона чогось вартує? В 2008 році кіло гречки можна було купити десь за 5-7 гривень. А нині подібна пачка коштує майже 40. Ледь не від кожного можна почути, що ціни на щось виросли, і дуже рідко, що на щось впали. З чим пов'язане явище інфляції? Чому це добре для держави? І чому після походу в Макдональдс я зрозумів, що насправді зараз курс має бути не по 40 з гаком, а по 20 гривень? Всідайтесь зручніше, бо зараз буде максимально цікаво. Тільки спочатку поставте вподобайку та підпишіться на канал. Тут стільки цікавого контенту, що ви точно не пожалкуєте. Спочатку розберемось з тим, що таке валюта. Чому якийсь папірець враз отримав якусь цінність? Раніше все було зрозуміло. Монети робили з золота чи срібла. Тому вони самі по собі мали цінність, бо якщо їх переплавити, то можна отримати дорогоцінний метал. В 19 та в першій половині 20 століття існувала така штука, як золотий стандарт. Тобто ви маєте банкноту. Наприклад, 10 ось цих 100 гривень УНР зразка 1918 року. Ви приходите в банк і кажете: мені за цю 1000 гривень треба 3,8 грама золота. І в теорії його вам без питань дають, бо валюта була ніби чек на золото. Для держави це було вигідно, бо вони мають, наприклад, 50 тонн золота, а грошей видали як на 90 тонн. Те, що всі зразу прийдуть за своїм золотом, малоймовірно. Відповідно, можна наштампувати більше грошей, ніж раніше. Але в цього способу є проблема. Якщо країну розграбують і її золоті запаси зникнуть, то валюта обвалиться настільки, що буде коштувати навіть менше, ніж папір, на якому вона надрукована. Саме така річ і сталася з Угорщиною після Другої світової війни. Майже всі угорці тоді стали мільярдерами. Але позитивного в цьому було мало. Бо для цього було достатньо лише мати один папірець номіналом 1 мільярд. Хочте вірте, хочте ні, а ціни зростали в 5 разів щодня. В 1944 році провідні країни відмовились від золотого стандарту, а взамін підписали Бреттон-Вудську систему. Якщо дуже сильно спростити, то ситуація наступна. 35 доларів – це тройська унція золота. Якщо ви не знаєте, скільки це, то це трішки більше 31 грама. Тобто долар і золото – це стабільно цінна валюта, а вся решта залежна від них. Але проіснувала ця система не надто довго, тому що це було невигідно американцям. Як наслідок, в 1976 році була запроваджена така штука, як Ямайська валютна система. Основні моменти з цього. Повністю скасовано золотий стандарт. Тепер золото – це просто цінний товар. А світовими грошима тепер стали СДР – спеціальні права запозичення. Вони є таким собі кошиком з 5 основних валют, і їхня вартість формується на основі сили кожної з них. Ось зараз на екрані ви можете побачити ситуацію протягом останніх 43 років. Знаю, що це все звучить дуже складно, і я сам витратив немало часу, щоб в цьому розібратися. Але основна фішка в тому, що тепер курс нестабільний.
Якщо раніше курс валюти був підв'язаний виключно під золоті запаси країни, то тепер він залежить від всіх ресурсів країни. Тобто і від золотих запасів, і від срібних, і від запасів міжнародних валют, та й в принципі будь-яких інших цінних товарів. Також курс тепер напряму залежить від стану ВВП країни, а отже і промисловості. Якщо хто не в курсі, то ВВП – це валовий внутрішній продукт. Він показує ринкову вартість всіх товарів та послуг, що були згенеровані країною. А в якості резервної валюти, якою раніше було золото, стали спеціальні права запозичення, які в свою чергу базуються на 5 основних світових валютах, а кожна з них підкріплена всім тим, що я щойно перерахував. Але чим тоді так сильно не вгодило золото, що від нього вирішили відмовитись? Продемонструю на прикладі. Припустимо, в світі є 1000 золотих монет та 500 тонн певних товарів. Виходить, люди зможуть купити на одну монету 500 кіло цих товарів. Золото добувати дуже і дуже важко, тому припустимо, що його кількість стабільна. Тепер в мене до вас питання: як бізнесмену заробити більше грошей? Здається, відповідь очевидна – зробити більше товару. Наприклад, в 10 разів. Але що відбувається? Тепер за одну золоту монету можна купити 5 тонн товарів. Під словом «товари» я маю на увазі і ВВП, і ресурси країни, те ж саме золото. І якщо людство хоче розвиватися, то йому в будь-якому випадку треба збільшувати ВВП. До 19-20 століття воно зростало не надто швидко, тому золотих запасів вистачало. Але після промислового перевороту ВВП почало зростати неймовірно швидко. Ресурси так швидко не збільшувалися, тому припустимо, що вони залишались стабільними. І якщо ми просто хочемо зберегти ціни на колишньому рівні, то нам треба зробити так, щоб валютна маса зростала паралельно зі зростанням ВВП і ресурсної маси країни. От тоді валюта буде стабільна. Так, зараз досі може статись таке, що певних товарів стає настільки багато, що вони обезцінюються. Наприклад, кавуни. Перед сезоном ціни на них просто космічні, а влітку ніхто не знає, куди їх подіти. Відповідно, їхня ціна дуже сильно падає відносно валюти. Але насправді це означає лише те, що кількість цих товарів зростає набагато швидше, ніж загалом зростає ВВП, тому вони й обезцінюються. Але у вас може виникнути інше питання. А що ж тоді відбувається з золотом та іншими рідкісними товарами? Тут ситуація цікавіша. Грошова маса провідних валют світу завжди зростає. Зрозуміло, тому що постійно зростає ВВП, а ресурси щонайменше не зникають. Видобуток золота йде набагато повільніше, ніж зростання ВВП, а відповідно, ніж зростання грошової маси. Тому гроші стабільно обезцінюються по відношенню до золота, а воно росте в ціні. Так ще в 80-х одну унцію золота можна було придбати за $100. Потім за 300, за 800, за 1500, а зараз за 2400. Але якщо десь в океан на мілководдя впаде 1000-тонний астероїд з чистого золота, от прям такого, як і на землі, який ще й чудом не розплавиться в атмосфері, то ціна на золото моментально рухне. Звісно, що не до нуля, але на відсотків так 50 може впасти. Але чому ж ми тоді бачимо інфляцію в США?
Навіщо вони друкують більше грошей, ніж зростає їхня економіка? Річ у тім, що невеличка інфляція – це не погано, а добре для держави. І жоден банк світу не намагається досягти нульового показника інфляції. Коли вона невелика, то ціни помірно зростають. Бізнесу це приносить додатковий дохід. А інвестори зацікавлені в інвестуванні в бізнес, бо він стабільно буде показувати гарні показники доходу. Коли ж в нас стається протилежне явище – дефляція, то ціни навпаки починають падати. Люди відтерміновують свої покупки, сподіваючись купити дешевше. Як наслідок, бізнес не тільки втрачає грошову масу, а ще й потенційних клієнтів. Проте, чим ж тоді погана нульова інфляція? А тим, що тоді сильно зростає ризик переходу до дефляції. Відповідно, великі інвестори, які прекрасно прошарені за всі ці штуки, не захочуть вкладати гроші в бізнес. Відповідно, не буде зростати ВВП. Відповідно, країна почне деградувати. А тепер я підв'яжу до цієї інформації ще й нашу рідну гривню. Вона з'явилась в 1996 році. Нині складно повірити, але тоді її курс був щось типу 1,76 до долара. І тепер дивіться, яка цікава штука. Гривня спочатку була цілком прив'язана до долара. Тобто долар ми тепер сприймаємо ніби як золото, а гривня – це чек на долар. Тобто, якщо США надрукує ще 100 мільйонів доларів, то нам нікуди діватись, і ми зобов'язані будемо надрукувати пропорційну кількість гривень. Відповідно, курс завжди залишався стабільним. Проте вже в 1998 році сталася невелика фінансова криза. І курс просів спочатку до 3 гривень, а згодом і до 5. Це було неприємно, але загалом нічого не змінилось. Далі такий курс протримався аж до 2008 року. І, можливо, тримався би й далі. Проте саме тоді сталася велика рецесія, вона ж фінансова криза 2008 року. Як наслідок, курс просів до легендарних 8 гривень за долар. Ця тенденція протрималася аж до 2014 року. Але раптом було вирішено відпустити курс гривні. Певний час вона трималась на рівні 8 гривень за долар. Далі втікає Янукович, який з собою прихопив золото на 40 мільярдів доларів. Україна досі не оговталась від цього удару, і в банках досі стоять обмеження на видачу готівки. Як ви вже знаєте, курс залежить і від ресурсів, і від ВВП. Ресурси постраждали від Януковича, але на курсі це значно не позначилось. Як бачите, казна пуста, а валюта більш-менш стабільна, оскільки гривня вже не прив'язана до золота. Далі Росія окуповує Крим, тим самим забирає у нас частину ресурсів. І починає окупацію Донбасу та Луганщини. Шахти та заводи на цій території призупиняють виробництво. У цій ситуації курс починає коливатись до 10-12 гривень. А на чорному ринку курс до євро в моменті був по 40 ще 10 років тому, а до долара по 30 з гаком. Це наслідок з того, що НБУ ввів обмеження на купівлю валюти.
І люди, маючи гроші на руках, не могли купити багато валюти у банків, тому йшли на чорний ринок. Також війна робить країну непривабливою для інвесторів. До того ж, на окупованих територіях, де ведуться бойові дії, неможливо вести видобуток сировини. Це ще послаблює курс. Тепер дивіться, що виходить. Українське ВВП сильно постраждало, а американське зовсім ні. Якщо б Україна продовжила прив'язку до долара, то був би великий ризик гіперінфляції. Саме тому в 2015 році було прийнято рішення відв'язати гривню від долара. Долар, як і золото, просто став товаром, а гривня почала залежати від нашого ВВП. Тобто від того, наскільки ефективно ми продаємо зерно, метали, вугілля і інші ключові товари, а також від наших розграбованих ресурсів. І певний час це працювало. Спочатку курс обвалився до 30-35 гривень, але далі потихеньку стабілізувався. І загалом з 2015 по 2021 рік курс знизився з 23-24 гривень до 27-29 гривень. А як я вже й пояснював раніше, невелика інфляція – це навіть добре для держави. Звичайно, що це середній показник. В моменті курс сильно скакав. Так, наприклад, у 2018 році можна було побачити євро по 35 або долар по 29, але з часом ситуація стабілізувалась. Але повномасштабне вторгнення повністю портить всю малину. ВВП отримує величезний удар, а ті нечисленні прибутки, які надходять, майже моментально згорають на війні. Тому що в моменті не сталося гіперінфляції, Україна вирішує знову прив'язати курс до долара та євро і закріплює його на рівні 29 та 33 гривні відповідно. А наша держава тримається майже повністю за рахунок західної фінансової допомоги. Але оскільки заводи розбомбили, то ВВП дуже сильно впало. І тепер з'явився ризик середньострокової гіперінфляції від того, що гроші опираються на стабільні економіки Європи і США, в той час як наша переживає далеко не найкращі часи. Як наслідок, в 2023 році знову відв'язують курс. І він падає до 40 гривень за долар. І на мою суб'єктивну думку, долар по 45, долар по 50, а можливо і далі, цілком реальний розвиток подій. Я пояснив вже більшу частину інформації, але досі не розповів про найцікавіше. А при чому тут Макдональдс? Річ у тім, що він виробляє гамбургери. А що таке гамбургер? По факту це хліб, овочі і м'ясо – три основні і, що важливо, нетехнологічні світові продукти. Тому ми можемо використовувати гамбургер як міру економіки. І це не просто мої слова чи якась там суб'єктивна думка. В світі вже існує така річ, як індекс Бігмака. І от в США він коштує 5 доларів 69 центів, а в Україні 118 гривень. Тому, по ідеї, відношення має бути як 27 гривень до долара.
А це говорить про те, що українська економіка є однією з найбільш недооцінених. І гривня вдвічі дешевша, ніж по ідеї має бути. Але чому ж так сталося? А прикол в тому, що агросектор – це лише один із декількох стовпів, на яких трималась українська економіка. Індекс Бігмаку критикують за те, що він, наприклад, не включає в себе металовидобувну, вуглевидобувну, легку та інші промисловості. А що перша, що друга, що третя дуже сильно пошкоджені внаслідок війни, якщо не знищені зовсім, як то сталося з вугіллям та металом. Тому, хоч і індекс Бігмаку відображає найбільш точний стан валюти, він не є точним на 100%. Українське ВВП катастрофічно постраждало внаслідок війни. І єдина можливість повернути його в норму – це лише завершити війну. І дуже бажано з поверненням ресурсних територій. Далі необхідно залучити інвестиції та відновити виробництво. Тоді можна буде хоч якось стабілізувати курс. Але ні по 5, ні по 8, ні навіть по 20 гривня вже ніколи не буде. Я вже пояснював, що дефляція – це ні разу не позитивне явище. Тому ніякий банк на таке не погодиться. В кращому випадку гривня повернеться до рівня 30 гривень за долар. А ймовірніше, просто стабілізується біля 40. А що ви думаєте з цього приводу? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про мій телеграм-канал, де є ще більше цікавої інформації. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!